Доброго ранку, вечора, дня чи ночі, дорогенькі слухачки і слухачі. Вітаю вас у новому ефірі, нашого радіо Трамент і проекту Терпентин. Зазвичай у цьому проєкті ми розповідаємо про якихось знаменитих художниць чи художників про їхній творчий життєвий шлях. Сьогодні буде трошки по-іншому. Сьогоднішня тема присвячена не окремому художнику, а більше мистецькому центру. Чи освітньому центру, шкільному центру. Важко якось означити це одним словом. Можна сказати, що ця тема присвячена явищу, бо Баухаус це не лише школа, і це не лише особи, які були з ним пов'язані. Баухаус, я думаю, це більше про стиль життя, стиль думання, стиль, стиль творення, шлях мистецтва, якщо так вже дуже узагальнено говорити. Хоча все, звичайно, почалося як школа. Звичайно, мистецько-промислова школа, яка би мала готувати ремісників, дизайнерів, які, може, не можуть творити своє мистецтво, але добре знаються на мистецтві. З того все починалося. Точніше, починалося ще навіть не з того. Починалося, може, з Першої світової війни. Десь так В маленькому німецькому містечку, хоча воно маленьке, але славне, містечку Ваймар, в якому свого часу багато років ще перед тим жив і працював Гьотте, отой батько німецької літератури, містечко, зрештою, не розрослося. Воно залишилося невеличким, але по-своєму традиційним, з багатими культурними мистецькими традиціями, і, мало, попри те, що невелику кількість жителів, але здається, чи не три мистецькі школи. Одна була майже як школа мистецтв, академія мистецтв, інша була академія скульпторів. І до того була ще також художньо-промислова школа, художнє училище, можливо, мистецький коледж, якби ми це сказали сьогодні. В тому коледжі плекалися традиції на початку ХХ століття сецесії, модерну, цього такого гарного стилю. Славний бельгійський дизайнер і художник Вандервельде... Був директором тої школи. Школа жила своїм затишним гарним життям до початку 20 Першої світової війни. Але вибухає війна, і всі ці красоти і прекрасності стають в один момент неактуальними. Війна приносить зовсім інше відчуття життя і мистецтва. А до того ще й Вандервельд виявляється для німців ворогом, бо він таки був бельгієць. А всі бельгійці мусили одразу ж покинути Німеччину, бо Бельгія то вже вороги. Отож, Вандервельде їде і Ваймер шукає якогось нового директора для своєї школи. Запрошують молодого і суперамбітного берлінського архітектора Вальтера Групіуса. Групіус охоче погоджується. І тут, напевно, треба зупинитися на Групіусі, бо якби не Групіус, то Баугаузу б не було, бо принаймні його б не було. У тій формі, в якій ми його знаємо. Як я вже сказав, він молодий та амбітний архітектор. Амбітний навіть можливо в тому, що він не хоче бути лише архітектором. А молодий означає тут те, що він виростає в сім'ї, де було вже багато архітекторів. Його тато був пов'язаний з будівництвом, його дідусі і вуйке, вони всі якось були пов'язані з берлінським будівництвом, з архітектурою. Дуже часто, власне, вони працювали в 19 столітті ще в тому стилі історизму. А молодий Вальтер Групіус, виростаючи в такій архітектурно обтяженій родині, не мав напевно іншого шляху і вибору, як стати також архітектором. Але разом з тим він хотів повставати. Він не хотів бути як його батьки, як його пращури, він хотів бути іншим архітектором. Крім того, у Вальтера Групіуса був один талант і одна вада. Вада була в нього та, що, будучи архітектором, він погано малював, майже не добре малював. Але цю свою ваду він компенсував чимось іншим. Він був страшенно талановитий мотиватор і організатор, тому навіть не вміючи добре малювати. Працюючи архітектором, він завжди міг залучити якихось інших колег, які добре малювали, але яким бракувало ідеї, наповнити, мотивувати їх ідеями і так створювати середовище. Я думаю, Вальтер Групіус був геніальним створювачем середовища. Одне з перших місць, де він працював, це було архітектурне бюро Петера Беренса. Це дуже особливе архітектурне бюро, тому що це був початок індустріального дизайну. Архітектори там займалися не лише будівництвом будівель, але також запитаннями, а як та будівля має виглядати всередині, як мають виглядати меблі в тій будівлі, як мають виглядати посуд в меблях в той, тих будівель. Тому не дивно, що і інші славні архітектори, які впопливали не лише на архітектуру, теж починали свій творчий шлях разом з Групіусом. Тому не дивно, що інші славні архітектори, які повпливали не лише на архітектуру в 20 столітті, але й на загальне усвідомлення дизайну, теж починали свій творчий шлях в архітектурному бюро Петера Беренса. Тут можна згадати чи лекрбюзь, Ликюб... чи Міс місвандерое. Вони теж були там, теж були свого часу колегами Вальтера Групіуса. Так, от але вертаємося у Ваймар. У Ваймарі запрошують у цього молодого та амбітного Групіуса очолити їхню мистецьку школу. Групіус погоджується, в нього дуже багато ідей, е, йому страшенно подобається ця ідея е, очолити школу, але його мобілізують. І наступні два чи три роки він проводить в найгарячіших точках фронту Першої світової війни. Війна змінила Групіуса. Змінила його ідеалістичні погляди на мистецтво і більше підкреслила його потребу змінити мистецтво, побачити мистецтво по-іншому. Якщо раніше він бачив мистецтво більше як якимось таким елітарним, високим заняттям, то тепер він бачить його, можливо, більш функціоналістичним і синтетичним. Функціоналістичним це означає, що воно має бути прикладне. Що мистецтво не може існувати собі десь у вежі зі слонової кістки окремо від світу. Мистецтво має бути всередині. А синтетичне це означає, що в нашому світі вже не можна бути лише архітектором, лише художником, лише танцюристом. Всі мистецтва співіснують між собою. І це була, напевно, оця основа, з якою Вальтер Групіус приходить. Аби очолити цю художню промислову школу у Ваймарі, але він не просто її очолює. Він перевертає її з ніг до голови. Він створює нову школу, ім'я який Бавгаус. І, звичайно, він був тут не одинокий. одній людині, напевно, було б не під силу створити такий потужний осередок дизайну і мистецтва. Вальтер Групіус мав доволі широке коло людей, які підтримали цю ідею. Зрештою, Баугаус тут був не єдиний і не перший. Вже в 19 столітті існували ці ідеї про поєднання дизайну і мистецтва, про створення красивих речей. Такий доволі славний англійський дизайнер Вільям Морріс і його стиль Art and Crafts його е десь почали втілювати у цю ідею. Пізніше. На початку ХХ століття також існували віденські майстерні, про них я так коротко згадував, коли розповідав про Густава Клімта. Там приблизно існувала та сама ідея. Речі не можуть бути просто речима, вони ну, не можуть бути просто якимись угідними речима. Речі мусять бути красиві, вони мають бути частиною мистецтва. І десь цю ідею по-своєму продовжує також Гропіус в Баугаузі. Як я сказав не лише він, але також і оті інші художники, дизайнери, яких він об'єднав навколо себе. Бо ідея залишалася та сама: мистецтво неможливо навчити, але можливо навчити ремісництва. Такого ремісництва, яке б надихалося мистецтвом. Але яким мистецтвом? Це має бути суперсучасне, модерне мистецтво. Це були ті основи, з якими е, починався Баугаус. І одним з таких найвиразніших вчителів того раннього Баугаузу стає швейцарський теоретик мистецтва і художник Йоганнес Іттен. Хто десь зацікавлювався колись з кольорознавством, то напевно натрапляв на його книжку, присвячену власне вивченню фарб. Його робота про кольорознавство напевно належить до таких найбільш ґрунтовних в тій справі. Якщо ви не мали нагоду а чекавитися кольорами, їх значенням, їх використанням в образотворчому мистецтві, то книжку Йогана Саїтина можна лише порадити. Це, напевно, одне з найбільш вичерпних досліджень. Але Йоганн Саїтин був не лише кольорознавцем. Тут в дужках я можу так дуже тихо сказати, що художником він був доволі нудним і менш цікавим, але педагогом він був блискучим. І він був дуже специфічний, як е, на початок ХХ століття педагогом. Він був е, педагогом, одночасно і духовним вчителем. Для нього мистецтво це було також занурення в духовний світ, в духовний процес. Речі, котрі ми тепер, напевно, доволі часто чуємо, але для 20, початку ХХ 20 століття, особливо для цієї такої школи, яка ставила наголос на функціоналізм, на мистецтво, яке має. Розчинитися в дизайні, ну, це було щось нове і революційне. Запрошувати такого вчителя. Йоганн Сітен підготував абсолютно новий підготовчий курс, і він власне проводив підготовчий курс, на якому ціль спло студентів проявити свої таланти і визначитися, в який саме напрямок дизайну чи мистецтво далі вони мають іти. І дуже часто його вправи починалися. Чи рисункові, чи живописні, чи кольорознавчі вправи вони починалися з гімнастики, з фізкультури, з дихальних вправ. Тобто для нього було дуже часто важливо поєднати тіло і цю інтелектуальну працю в якомусь такому новому духовному відкритті, як би він казав. Наприклад, дуже часто він завдавав дихальними вправами певний ритм. І пізніше, поволі, в тому ритмі всі учні, студенти мусили малювати. Малювати якісь конкретні форми, отримуючи один і той сам ритм. Кожен в ритмі в тому створюючи якісь зовсім інші форми. Ну, звучить так доволі якось абстрактно, дивно для нас, але так це якось працювало. Пізніше, наприклад, на першому-другому році подібно студенти мусили. Малювати натуру людей. Вони не малювали просто натуру, яка завмирала там на кілька хвилин, чи на 30 чи на 40 хвилин, так як було в звичайних академічних школах, де студенти малювали з якихось дуже статичних гіпсів, а пізніше з фігур, які мусили утрим... дотримуватись того самому позу, стояти в одній тій самій позі довгими хвилинами, якщо не годинами. А на першому, другому курсі Баугаузу на якому викладав такий доволі славний німецький художник-конструктивіст Оскар Шлемер, студенти малювали танцюристів. Або часом самі танцювали, і пізніше намагалися в рисунку повторити ті рухи, які вони щойно проживали в танці. Або вони малювали підгучну музику. Оскар Шлемер ставив посеред студії, посеред майстерні велетенський грамофон і. Залежно, яку музику він включав, в такій тональності, в такому ритмі студенти малювали фігури, які рухалися на такій собі сцені, яка стояла в одному з кутків майстерні. Тобто якісь такі божевільні, дивовижні, цікаві експерименти відбувалися в тому Баугаузі. І Групіус, як я вже сказав, він був дуже цікавим організатором. Тому йому дуже було важливо також показати назовні, як це все має виглядати. Тому після трьох чи чотирьох років е, діяльності Баугаузу, коли оце, е, мали випускатися перші студенти, перші дипломники, як би ми сказали, групі зорганізовує велетенське свято просто фестиваль мистецтв у Ваймері, де за широкій публіці, яка вже чувалася про ці експерименти Баугаузу і з'їжджалася з різних куточків Німеччини, показувалися досягнення. Це був фестиваль з танцями, з музикою, з запусканням салютів, з оглядинами першого будинку в стилі Баугаус, який був позбавлений цілком всяких орнаментів. Це був якийсь такий конструктивістичний кубик, до яких ми, зрештою, звикли. Тому ми це не бачимо так, такими дивовижними очима. Нас мистецтво Баугаусу дивує набагато менше чому? Бо ми вже, скажімо так, діти внуки Баугаусу. Мистецтво, яке оточує нас, дизайн, індустріальний дизайн, архітектура. Всі вони до певної міри вийшли також з Баугаузу, ось цього думання. Тому для нас це виглядає ну та нормально, ну гарно, ну напевно, модерно. Але для людей, які знали лише мистецтво історизму, сецесії модерно, знали барокко-ренесанс, оці позбавлені орнаментів, чіткі геометричні форми. Дуже часто куби, квадрати, бо, власне, дуже часто у цьому ранньому Баугаузі наголошувалася важливість прямих кутів і дуже простих форм. Це для тодішньої публіки ну, виглядало, напевно, абсолютно дико і незрозуміло. Але були інші люди, які бачили, що це щось нове, щось потрібне, щось, чого дотепер не було, і щось, що надихатиме мистецтво далі. Тому, попри ту велику кількість критики, попри те, що уряд Ваймеру відмовив у фінансуванні через 4 роки, він сказав, що школа гарна, але наша політика міняється. Ми більше не налаштовані підтримувати оці ваші експерименти. Та й взагалі, ми не налаштовані підтримувати експерименти, та й взагалі в нашій країні криза. А німецька економічна криза тривала. Власне, протягом всіх майже 20-х років. Тому, попри те, що не було навіть тої державної підтримки, Баухаус зміг вистояти. Зміг вистояти також завдяки ідеї, яка згуртувала у тих вчителів і студентів. Після того, як уряд Ваймеру відмовляє фінансування школи, Групіус знаходить інший уряд в сусідній землі Саксонії Анштальт. В місті Дасау до ідей Гропіуса і його компанії ну, підходять дуже з зацікавленням. Дасау це місто, яке швидко розвивається в 20 х роках. Це місто авіаторів, місто, де будуються великі авіаційні заводи Юнкерса, і їм дуже сильно імпонує оця ідея поєднання дизайну і мистецтва. Тому в 23 чи 24 році. Школа Бавгаус переїжджає в Досау. Звичайно, як і в будь-якому центрі, який притягує багатьох виразних осіб, в Баугаузі теж не бракувало конфліктів, суперечок, скандалів. Одним з таких найбільших конфліктів стає власне суперечка між Йоганнесом Ітеном і Вальтером Групіусом. Бо Ітон все далі намагається просувати свою ідею мистецтва як духовного досвіду. Відповідно, в його очах Баухаус мав би перетворитись, напевно, на якусь таку церкву, релігію, секту. Він впливає навіть на меню в їдальні, насаджує майже примусове вегетаріанське меню для всіх студентів. Свої духовні практики він все далі і більше використовує в цих своїх вступних іспитах. І ну, вся його постать це такий монах, монах митець. А Аґрупіусу групі це не подобається. Особливо ця його частинка функціональна, та яка розуміє, що мистецтво це також дизайн, індустрія, функціональність, множинність. Ця частинка групіус заперечує зовсім діяльність Ітена. Відповідно, ітен покидає Баугаус на його зміну одним з таких центральних вчителів. В Бавгаузі стає ласло Могойнать. Угорський страшенно цікавий фотограф і дизайнер. Якщо хтось пам'ятає у випуску про Архепенка, я вже згадував про Могойнадя, бо саме з Архепенком вони свого часу навіть створюють якусь таку спільну свою школу в Чикаго в тридцятих роках. А в двадцятих роках Могой-Надь, власне захоплений цією ідеєю. Конструктивізму, функціоналізму, мистецтва, яке розчиняється в індустрії. Тому, на зміну цієї такої постаті монаха, в Баугаус приходить постать художника-механіка. В якомусь такому комбінізоні автомеханіка, він розказує про те, яким має бути дизайн, як митцю важливо бути теж дизайнером, розуміти, що його твір не є оригінальним, що він буде помножений. Що твір не може існувати лише як один якийсь оригінальний артефакт. Справжній твір мистецтва згідно Лосло, мого — той твір, який можна помножити. І студенти підтримують цю його ідею, багатьом це страшенно подобається. З'являються оці перші знахідки індустріального дизайну в стилі Баугаус. Тут треба, напевно, згадати клубне крісло Б3 Марселя Броєра. Марсель Броєр, це був, напевно, один з таких найвиразніших індустріальних дизайнерів Баугаузу. Крісло, яке складається лише зі сталевих трубок з натягнутою шкірою чи якимось пластиком між тими трубками. Це було щось абсолютно нове для того часу і абсолютно революційне. Також цей новий Бугаус в місті Дасау отримує своє приміщення. Свій будинок, який можуть будувати, власне, згідно стилю Бугаус. Якщо ви десь будете гуглити Буггаус, то ви точно натрапите на нього. Оцей такий склянобетонний квадратик, котрий, знову ж таки, мало вражає нас. Такого ми бачили багато. Багато хто з нас виростав, скажімо так, на руїнах і уламках конструктивізму і цього дітища Баугаузу. Тому для нас це нічого нового. Але для людей 20-30-х років ХХ 20 століття це було щось абсолютно нове і революційне. Серед вчителів Баугаузу було дуже багато художників, які були, мабуть, менш відомі в той час, але поступово вони ставали такими сказали б, батьками модер... модернізму. Тут варто згадати, чи Пола Клей. Ото знаного швейцарського художника, який теж експериментував з кольорами про Оскара Шлимера, я вже згадував. Також та, Василь Кандінський, який давним-давно виїхав з Росії і вже багато років на той час жив в Німеччині, стає теж одним з викладачів Баугаузу. І тут, знову ж таки, як я вже казав, дизайн шукає нового джерела натхнення в тогочасному сучасному мистецтві. Це одне а інше. Воно шукає натхнення в якихось первопричинах, перших формах, прадавніх формах. Тому дуже часто ці е, звичайні геометричні фігури стають основою, з якої е, художники і дизайнери творять свої твори. Дуже часто це є квадрат, трикутник і коло. І кожен з них отримує до певної міри також якесь символічне зна значення. Квадрат це статичність. Впевненість, спокій. Трикутник це життєва енергія, рух, і коло як рівновага. Навіть кожна фігура мала свої визначені кольори. Трикутник майже завжди жовтий, квадрат чорний або червоний, а коло завжди синє. Не питайте мене, чому. Але якщо ви уважно подивитися на твори вихідців Бавгаузу, то ви точно зауважите цей такий дуже чіткий розподіл. Тому бачимо, що такого якогось фундаменталізму там теж не бракувало. І можна зрозуміти, чому їм потрібні були якісь нові основи. Дуже часто ці основи були не зовсім обґрунтовані, але вони допомагали. Творити нове, якесь несподіване, на той час зовсім невідоме мистецтво. Історія Баугаузу доволі коротка. Школа Досау припинила своє існування вже в 30-му році. Тобто загально від 1919 року, коли Баугауз з'являється у Ваймері, до 1930 року, ну, порахуйте самі це, 11 років. В 1930 році е, до влади в Дасау приходить націонал-соціалістична партія. І націонал-соціалісти бачать Баухаус як якесь таке прибіжище комуністів-марксистів. Тому, зрештою, до певної міри десь впливала і постать тогочасного е, директора Баухауза, бо... Вальтер Групіо здається, втомлюється організовувати оце постійне дизайнерське свято, це постійний рух, і резигнує з позиції директора у 28 му році. На його зміну приходить дуже цікавий індустріальний дизайнер і архітектор Ганс Майер. І Ганс Майер, він, його стиль це є робочий кочівник, який має своє маленьке місце, яке він. Дуже швидко може скласти, спакувати валізку, переїхати кудись інакше. Е, я думаю, що багато е, сучасних номадів, які можуть працювати тут, а потім зібратися і поїхати кудись інакше, впізнають оці ці ідеї. Але на початку був власне Ганс Майер, який казав: навіщо нам використовувати якісь важкі матеріали в нашому дизайні? Якщо в нас є фанера, якщо з фанерами ми можемо зробити стіл, який можна розкласти. Якщо е, ліжко можна зробити з якихось дуже легких матеріалів, якусь розкладачку, яку можна пізніше скласти і переїхати кудись інакше. Знову ж таки, напевно, тодішнім індустріальним центрам це десь подобалося, бо вони могли тоді рухати робочими масами з одного місця в інший. А ще по-іншому можна побачити, що Ганнес Майер до певної міри також повпливав на філософію Ікеї. Можливо, Ікея би не існувала у тому своєму дешево привабливому. Стилі, в якому вона існує тепер, все, бачите, знову-таки починалося десь там в Баугаузі. Крім цих таких революційних ідей, Ганнес Майер був політично дуже заангажований в діяльність також Комуністичної партії Німеччини. І тому націонал-соціалісти десь в тому його теж і звинувачували його. І весь Баухаус бачили як якісь такий розсадник марксизму. Тому, як я сказав, в 30-му році вони його закрили. Наступні два роки. Баугаустис намагається знайти своє нове прибіжище, частково як приватна школа в Берліні. Багато вчителів і студентів емігрують, розуміючи, що Німеччина стає надто токсичною країною, аби там могти творити якесь нове мистецтво. Багато вчителів опиняються в Сполучених Штатах, деякі з учнів, власне, особливо єврейського походження, опиняються в Ізраїлі і до великої міри впливають також на архітектуру міста Тель-Авів, навіть така частинка в Тель-Авіві, яка називається Біле Місто, було в основному студентами-вихідцями Баугаузу. Вальтер Гропіус чи власному інадь продовжують свою викладацьку діяльність у Сполучених Штатах і впливають на наступні покоління архітекторів. В основному архітекторів, але не лише. Як я сказав, всі вихідці Баугаузу. Відстоювали ідею синтезу мистецтва, що один якийсь жанр мистецтва не може існувати собі окремо. Не може окремо існувати танець, пісня, малюнок, архітектура. Вони всі десь до певної міри між собою пов'язані, переплетені, впливають одне на одного. Оці ідеї синтезу мистецтв, я можу сказати, вона мене захоплює, і я десь з нею погоджуюся. Одне мистецтво не може існувати без інших мистецтв. І десь це та думка, з якою би я хотів вас сьогодні теж і залишити. Сьогоднішня оповідь була, напевно, така трохи насичена і неповна, тому що Баухаус надто обширне явище, аби, можливо було, про нього якось коротко і достатньо об'ємно оповісти. У тих невеличких межах нашого ефіру. Але я це завдання собі і не ставив. Можливо, для мене був важливим такий зачіпка, аби наступного разу ви, почувши слово Bauhaus, подумали чи про Групіуса, чи про індустріальний дизайн, чи про цього божевільного Ітена, чи про синтез мистецтв. Я не знаю про що саме, але якщо ви про нього щось згадаєте. То я буду більше ніж щасливий. Дякую вам за увагу. Бувайте здоровенькі. Па-па. З вами був подкаст Радіо Атрамент. Усю інформацію про наш подкаст ви можете знайти на сайті atrament.filovich.com, а також слідкувати за нами через Facebook, Instagram або Telegram. Усі наші попередні ефіри ви можете прослухати на Google Podcasts, Apple Podcasts, Spotify, а також на Ютубі.